Не бусифікація, а рекрутинг. Не примус, а мотивація. Сьогодні в Україні щомісяця мобілізують 30 тисяч людей. Але лише третина з них реально готові воювати. Реальна потреба бригад для відновлення боєздатності в 10 разів більше за ці цифри. Що в цей час робить влада? Замість нормального закону про мобілізацію і строки служби, про санкції для ухилянтів, вона пропонує військовим додаткові 15 діб відпустки, в які вони не можуть піти, бо їх банально нема ким замінити на позиціях. На це не дають дозвіл командири. Водночас досвід бойових підрозділів свідчить, що ефективно працює саме рекрутинг. Кампанії третьої штурмової довели, що можна мотивувати людей добровільно приєднуватися до війська. А кампанія «А мій в Азові» стала найпотужнішою соціальною рекламою з початку повномасштабної війни. Саме так людей мотивують іти у військо свідомо, а не під примусом. Але цього замало. Без прозорих правил мобілізації, без чітких умов і термінів служби ситуацію на рівні держави не змінити. Тому команда «Розумної політики» пропонує конкретні кроки, які вже закріплені в законопроектах. Перше. 1 мільйон гривень кожному, хто підписує перший контракт. Це справжня мотивація. Друге. Справедливі правила для військових старше 55 років. Вони можуть бути корисними в районах, де не ведуться бойові дії. А на передову мають іти виключно добровільно. Третє. Контрактна армія після перемоги. Бо Збройні сили майбутнього мають бути сильними, професійними і свідомо обраними.